Уявіть собі світ, який стоїть на порозі Великої війни. Ще десятки років тому сліпа македонська провидиця Ванга попереджала: як тільки впаде Сирія, велика війна між Заходом і Сходом почнеться, і світ більше не буде таким, як раніше. Сьогодні її пророцтва, які колись здавалися далекими і незрозумілими, лягають на події нашого часу тривожною тінню: падіння режиму в Сирії, втеча Башара Асада, зростаюча напруга між Заходом і Сходом. Чи може це бути початком того, про що попереджала Ванга? І це лише маленька частинка з безлічі її передбачень. Що ще віщувала велика ясновидиця? Чи справді вона знала долю України, Росії і цілого світу? І головне, чи можемо ми ще змінити свою долю? Сьогодні ми разом відкриємо завісу над найстрашнішими і найдивовижнішими пророцтвами Ванги. Залишайтесь зі мною до кінця. Дехто скаже, що це відео змусить вас побачити майбутнє інакше. Вона була незряча, але бачила більше, ніж будь-хто інший. Її ім'я – Вангелія Пандева Гуштерова, відома всьому світу як Ванга, сліпа ясновидиця з Північної Македонії, що ще за життя стала легендою. Її історія почалася з трагедії. У 12 років Вангу підхопив могутній ураган і кинув на поле, де її знайшли через декілька годин, побиту майже без свідомості, із землею в очах. Після цього нещастя її зір почав стрімко згасати, та разом із втратою фізичного зору в ній пробудився інший дар – дар бачити те, що сховане від людських очей. Спочатку її бачення були простими – втрачені речі, зниклі тварини, долі знайомих людей. Та з часом її слова почали стосуватися речей масштабніших – долі країн, народів, глобальних катастроф. Під час Другої світової війни Ванга передбачала смерті солдатів ще до того, як приходили похоронки. Люди стояли в чергах до її будинку, шукали відповіді, надію або розраду, і часто виходили, тримаючи в руках неочікувану правду. Що робило Вангу такою унікальною? Її передбачення не були точними картами майбутнього. Вона ніби бачила окремі фрагменти великого полотна, образи, метафори, знаки. Її голос звучав ніби відлуння інших світів, а слова іноді залишали більше запитань, ніж відповідей. Попри сумніви скептиків, понад 85% її передбачень справджувалися, що зробило її однією з найзагадковіших фігур ХХ століття. І сьогодні ми спробуємо розгадати один із найбільш моторошних фрагментів її пророцтв, той, що стосується падіння Сирії, Великої війни, розпаду імперій і нового шляху для України.
Бо, можливо, саме зараз ми стоїмо на порозі світу, який Ванга бачила десятки років тому. Серед сотень передбачень Ванги є одне, яке й досі лякає і змушує замислитись. Як тільки Сирія впаде, велика війна охопить світ. Ці слова прозвучали ще в останні роки життя ясновидиці. Тоді мало хто розумів їхнє значення. Сирія, одна з найдавніших цивілізаційних колисок, здавалася міцною і незламною. Та минули роки, і світ побачив зовсім іншу Сирію, розірвану війною, охоплену хаосом. У 2011 році в країні почались мирні протести, що переросли у криваву громадянську війну. Режим Башара Асада захитався, і міжнародні сили почали втручатись у конфлікт. Зіткнулися інтереси наддержав – Росія, США, Туреччина, Іран, Саудівська Аравія, кожна зі своїми планами і прагненнями. І ось тут слова Ванги зазвучали тривожною правдою. Коли впаде Сирія, розпочнеться велика війна між Заходом і Сходом. Чому саме Сирія? Чому її доля мала стати знаком для цілого світу? Сирія розташована на перехресті шляхів Європи, Азії та Африки. Її земля – це стародавній символ боротьби світових цивілізацій. Хрестоносці, османи, імперії – тут завжди сходилися інтереси найсильніших. Падіння Сирії – це не просто криза однієї держави, це тріщина в основах світової стабільності, попередження для всього людства. Старі союзи розпадаються, а нові війни вже стоять на порозі. Саме тому пророцтво Ванги про Сирію набуло особливого значення, бо воно говорить не лише про одну країну, воно говорить про загрозу, що нависає над усім світом. Одне з найстрашніших передбачень Ванги звучало просто: навесні почнеться війна на Сході, і це стане початком великої війни, яка знищить Захід. Ці слова вона вимовила за декілька років до своєї смерті, живучи в скромному будинку у Петричі, в Болгарії. Її голос тоді був слабким, але передбачення чітким і лячним. Ванга говорила про падіння Сирії як про знак, але її пророцтва йшли далі. Вона бачила, що після цього почнеться ланцюг подій, які накриють світ бурею. Вона попереджала, що війна почнеться саме навесні, тоді, коли природа прокидається до життя, людство прокинеться до нових страждань. Війна на Сході – ці слова трактують по-різному. Дехто вважає, що вона говорила про Близький Схід, інші вбачають у цьому натяк на ширший конфлікт, що може торкнутися і Європи, і Азії. За її баченнями, ця велика війна не буде швидкою. Вона розгориться поступово, охоплюючи дедалі більше країн, затягуючи у вир старі і нові держави.
Особливо тривожними були її попередження щодо Заходу. Ванга вірила, що західний світ, який десятиліттями здавався непохитним, може не витримати цієї війни: економічні потрясіння, внутрішні бунти, моральний занепад. Вона говорила, що буде велика весна, весна розколу і болю. Чи йдеться про наші часи? Чи, можливо, Ванга бачила те, що тільки наближається? Одне можна сказати точно: її слова, вимовлені десятки років тому в маленькому містечку Петрич, сьогодні звучать зловісно актуально. Серед усіх країн, про які згадувала Ванга, Росія займала особливе місце. Вона не раз повторювала: сильна держава з великою історією розпадеться, холод і голод прийдуть зі півночі. Багато хто тлумачить ці слова як передбачення потрясінь саме в Росії. Ванга вірила, що майбутнє Росії буде сповнене випробувань. З одного боку, вона бачила цю державу як важливого гравця у світовій політиці, особливо під час глобальних конфліктів. З іншого, попереджала: велич не вічна. Все, що побудоване на брехні, страху і тиранії, обвалиться під вагою власної жорстокості. Росія втратить свій статус великої сили. Ще одна з її найобговорюваніших цитат. І сьогодні, коли світ бачить ізоляцію, економічні санкції, соціальну нестабільність і нові конфлікти, ці слова лунають не як метафора, а як попередження. Особливо містичними є слова Ванги про північ: холод і голод прийдуть із півночі. Хтось бачить у цьому загрозу природних катаклізмів, неврожаю, кліматичних зламів. Інші ж трактують це як символічний образ: холодна влада, голод духовності, занепад моралі. Про Україну Ванга говорила нечасто, але кожного разу особливо. Її слова були короткі, ніби уривки сну, але сповнені глибокого сенсу. Одного разу, коли її запитали про нашу землю, вона сказала: «Цей народ повстане, він утомиться від брехні, і тоді з'явиться новий лідер із простого роду, не з золота, а з землі, і дасть новий початок». Багато хто сприймає це як передбачення Революції Гідності, коли втомлений від обману народ піднявся на Майдан не заради влади, а заради гідності, свободи і майбутнього. Україна оживе, коли віднайде свою правду, казала Ванга. І саме це ми бачимо зараз – боротьбу не лише за територію, а за ідентичність, за душу народу. Особливо символічними були її слова про лідера. Він прийде не з високих кабінетів, а з простого дому, і поведе за собою, бо говоритиме не як правитель, а як брат. Дехто трактує це як натяк на сучасного українського президента.
Інші, як пророцтво про ще майбутнього керманича, який з'явиться після війни. Та головне не постать, а те, що цей лідер принесе – культурне відродження, економічний прорив і нову віру в себе. Ванга говорила, що Україна стане однією з найважливіших країн Європи, але лише після болю, лише після великої втрати і великого очищення. І сьогодні, дивлячись на те, як українці тримаються, не здаються, допомагають один одному і навіть у найтемніші дні не втрачають світло у серці, здається, що слова віщунки вже почали справджуватись. Бо народ, який не зламали навіть ракети, це народ, про який пророкували пророки. Світ, у якому ми живемо, це світ, який Ванга ніби бачила крізь темряву. Не маючи зору, вона бачила глибше за тих, хто мав очі. Вона не давала точних карт, не вказувала дати, але говорила словами, які проростають через час. Падіння Сирії, Велика війна, Схід і Захід, імперії, що розпадаються, народ, який повстає. Це не просто рядки зі старих зошитів, це дзвін, який лунає для всіх, хто ще може чути, бо її пророцтва десь не про страх, а про вибір. Ми стоїмо в точці перелому. Світ змінився і змінюється далі, але серед усього є Україна зі своєю історією, своєю волею, своїм світлом. Ванга вірила, ця земля переживе, вона пройде через темряву і вийде до світанку, але тільки якщо не зрадить себе. Це відео не про те, щоб налякати, це відео, щоб пам'ятати, щоб не відвертати голову, коли майбутнє стукає в наші двері. І якщо навіть Ванга не бачила всього, то, можливо, бачити маємо ми. Зараз, сьогодні, один одного.
Підписуйтесь на канал, якщо хочете знати більше про пророцтва, історію і ті знаки, що ведуть нас у майбутнє, бо знання – це захист, а пам'ять – це сила.